Доброго ранку, друзі! Як і обіцяла, до нашої студії вже завітав другий гість. Отже, знайомтеся, будь ласка, Шандор Шрайнер, соліст Закарпатського академічного заслуженого народного хору України.
Так.
Завітав сьогодні до нашої студії для того, аби продемонструвати свою гру на цьому чудовому музичному інструменті, який називається тарагот. Це угорський та румунський народний музичний інструмент. Доброго вам ранку!
Так, до, доброго ранку.
Доброго ранку, пане Шандоре.
Як у вас вже є передсвятковий настрій?
<laughs> Є, звісно. Ми вже відсвяткували.
Вже навіть як угорець, як угорець за національністю, ви, напевно, вже відсвяткували католицьке Різдво.
Так, так, так.
Як, як все у вас пройшло? В сімейному колі, як звичайно.
І в сімейному. Нормально, нормально. <laughs> Дуже добре. <laughs>
Ви граєте ось на такому цікавому музичному інструменті.
Так.
Я особисто вперше його бачу. Як вас доля пов'язала з ним?
І я теж вперше, Мар'яна. <laughs>
Це дуже рідкісний інструмент, на жаль. Інструмент я сам в Закарпатті граю, так і офіційно, я думаю, і в державних колективах в Україні не дуже є <laughs> такі люди, щоб грали на ньому. Інструмент, він, угорці кажуть, що це їхній національний інструмент, і це так і є. Румуни кажуть, що це їхній. <laughs> Но не треба забувати одне, що от територія Ердей, Румунії, це колись належало Угорщині. Ем,
Чим він воно відрізняється? Допустимо, от, це ж як духовий інструмент рахується, так?
духовий інструмент, так.
Всякі гобої і так далі. Тобто дуже е, різко різниця оцей е, звук. І чи от справжній, навіть, якщо сказати людина, чи от я, допустимо, не професіонал, чи зможе відрізнити, допустимо, цей звук від звуку там флейти, чи гобої, там, чи, скажімо, якихось інших таких звичних інструментів.
Так, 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 щось є. Да, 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 ви щось вже <laughs> знаєте. І історія цікава. Колись тарагот виглядав, звичайно, не так, як сьогодні. В сімнадцятому-вісімнадцятому столітті тарагот виглядав як проста велика сопілка з, з великим раструбом, а наверху тросточка була двойна, як у гобоя.
Угу.
Він мав такий піщащий, крикливий звук, але на ньому не можна було грати хроматичну гаму, тобто всі ноти не можна було на ньому ізвлечь. На тому тараготі його називали і турекшіп, турецький, турецька сопілка. Він належить до сімейства Шалмея.
І е, на ньому грали на свадьбах, на, і, а потім е, в кінці вісімнадцятого століття це чуть-чуть був забутий інструмент, і його, е, на ньому грали тільки на урочистих е, подіях.
Подіях.
Так. Е, потім е, в кін, е, тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році було два майстра в Будапешті, котрі досить некрасиво чуть-чуть була проблема. Тут два інструменти перед вами. Це два тарагота, котрі мають чуть-чуть різну аплікатуру. Були два майстра, котрі рішили удосконалити інструмент. Це тоді вже відомий майстер цимбал Шундо Йожеф, котрий попробував його зробити чуть-чуть більшим, конусним, наверху поставити мундштук кларнета, і він виглядає як кларнет, так, мундштук.
Угу.
І був ще один майстер, котрий тоді вже модерний новий інструмент, як саксофон. Він рішив це зробити, цей інструмент з дерева і на нього поставити тоді, тодішню аплікатуру гобоя.
Угу. Тобто тарагот — це щось таке збірне, збірне, так?
І, і збірне, збірне, так, там є аплікатура і сопілки, є аплікатура кларнета німецької системи. І, що саме цікаве, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, п'ятнадцятого вересня, Штовасер Йожеф, він попросив на нього зробити патент. І через два дня Шунда теж хотів зробити свій патент, але він уже не міг це зробити тільки як інструмент удосконалий. І вони ссорилися між собою, хто придумав, хто украв один від того.
Угу.
І, і, і це за два дня то <laughs> рішилося. І це чуть-чуть цікаво, тому що вони зробили, не зная про один одного, досить похожі інструменти.
Та все ж звучання, можливо, відрізняється?
Відрізняються, тому що, наприклад, є тарагот з двойним октавним клапаном, то, що я тут показую, так.
Е, І є тарагот, це на даний момент тарагот угорський модьороші з одним октавним клапаном. Вони е, похожі по аплікатурі, <clears throat> тільки є пару, пару таких нот, котрі беруться по-різному. І досить тяжко грати після одного інструмента, брати другий і переходити на інший.
Переходити на інший, так? А на якому краще спочатку зіграти, щоб потім е, краще звук був на іншому?
Я грав два роки на угорському інструменті. Я писав і обробки для цих інструментів. В Закарпатському хору ми, хорі ми маємо представити всіх народів Закарпаття. На початку мені написали в'язанку словацьких народних пісень. Потім я сам рішив і, оскільки це і румунський народний інструмент, написав сюїту румунських народних інструментів.
Можна я? Нелегкий, нелегкий інструмент, такий з тих. На якому перше нам зараз зіграєте?
Нелегкий, так, так.
На тому, що як бере дві октави, та? Чи, чи оце таке?
Це, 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 це.
Бачите, якраз взяв, подав, допоміг.
<laughs> Так, так. Якщо мож, я на цьому інструменті вже три роки не граю, досить тяжко буде на ньому <laughs> щось заграти. Попробую румунські мелодії заграти.
Ну ви солюєте в Закарпатському хорі скільки вже років?
Я вже в Закарпатському хорі шістнадцять років працюю.
шістнадцять років.
Десь п'ять років я шукав тарагот і ніде не міг знайти. Цей тарагот, котрий у мене в руках, я купив в Павлово, у Ужгородського району. Помер старий цитрист, і у нього був тарагот. Він був досить не в робочому стані, скажімо так. Я відвіз в Будапешт. Що саме цікаве, і цей, і цей тарагот я показав майстру. Угорські, угорці, вони не хотіли робити майстеровий тарагот, він теж тріснутий. Вони хотіли робити тільки свій угорський.
Ага, тільки так, підійшло.
Вони, вони його, вони його відреставрували, так як змогли. Зробили новий мундштук спеціально, щоб я міг і тросточку кларнета до нього поставити і грати. Тому що старі тараготи, вони відрізняються тим, що тросточка сопрано саксофона іде маленька пасть, є і, і досить бідний звук на ньому.
Угу.
Ясненько. Як то каже, тепер від слів до діла. Бачите, тільки що, шановні глядачі, якщо ви нічого не знали, так само, як і ми, про такий музичний інструмент, як тарагот, тепер ви знаєте, якщо не усе, то практично дуже багато чого. Ну тепер пана Шандора, напевно, попросимо, щоб він зіграв щось на цьому інструменті. Послухаємо, що ж це за звуки вони, він видає.
Опа!
Ага, дякуємо вам.
Опа!
Дуже класно.
Дякую вам, пане Шандор.
Розкажіть глядачам, що ви виконали для них.
Уже. Це фрагмент із сюїти румунських пісень. Що саме цікаве, це я слухав самого відомого румунського тараготіста Думітру Фаркаш. Що саме цікаве, що ці мелодії він колись, оскільки я настройщик піаніно, <clears throat> інколи їжджу додому, тому що я родом з Солотвина Тячівського району. І люди розказували, що раз він при, приїхав до Мар- Мароморощини і з тараготом, і, як ми знаємо, Солотвино і Мароморош, е, е, там Тиса, він е, е, зайшов в Тису десь до половини, <laughs> взяв тарагот і почав в сторону Солотвина до нас <laughs> грати ці мелодії.
І було, було чути?
Було чути, звісно, тому що це ж <laughs> досить голосний інструмент. І він вважається самим відомим, самим сильним тараготістом Румунії.
І я питався і від нього щось взяти. Досить тяжко на цьому інструменті, тому що вібрато, вібрато у кожного тараготіста різний. Є, є тараготісти, котрі можуть грати тільки повільні, є котрі можуть грати більш-менш технічно.
А вібрато це що? Якщо це?
А це, це коли вібрірує інструмент і, як, як кажуть, щоб смачно грати.
Угу.
<laughs> То,
Залежить від, від інструмента чи, можливо, від сили, від об'єму легенів тараготиста?
так, ну так це, це треба робити е, самому від, від внутрі, від, від, е,
А скільки у вас колег є на Закарпатті? Скільки людей, музикантів грають на цьому музичному інструменті?
я так знаю, що грають тільки берегові, е, один кларнетист е, і один ще грає в Ужгородському районі в Есені. Недавно, десь рік тому, угорці подарили пару нових тараготів, то тараготи зараз в Угорщині роблять в городі Бойо. Но нові інструменти треба, як кажуть, задути правильно. Мені, наприклад, дуже тяжко, тому що я кларнетист, дуже тяжко після кларнета взяти тарагот і заграти більш-менш гарно, без кіксів, <laughs> як кажуть, тому що на кларнеті нижні губи треба зажати, а тут, оскільки це похоже на саксофон, нижні губи треба розслабити, щоб, щоб якийсь звук, качественний звук вийшов з нього.
Ну, зараз, напевно, час перейти на експрес-опитування. Мар'яна зараз скаже, що ж там у нас далі, тобто на яке питання будуть відповідати ужгородці у ньому.
Напередодні цієї розмови на вулицях нашого міста ми запитували в ужгородців, чим для них був успішним дві тисячі одинадцятий рік. Власне, те питання, яке сьогодні висунули на загальну тему обговорення. Отже, слухаємо відповіді, після чого повертаємося до спілкування в студії. Ну і, звичайно, почуємо ще одне чудове виконання.
Ну, такого, як дуже успіху не було. Ну так, ну, щоб не гірше жити.
Навіть цього не задати просто. Все приємно.
Во-первых, я не могу пожаловаться на здоровье, да, у меня хорошие друзья, да, хорошие внуки, хорошая дочь, и, ну, год, как всегда, он не бывает таким Все время гладким, да, скажем так. Бывают такие неприятности, но в основном я могу сказать, что он хороший, и настроение у меня хорошее.
дві тисячі одинадцятий рік був успішний тим, що мені вдалося зробити те, що я планував. Я завершив хорошу книжку, здав у видавництво і чекаю, щоб вона вийшла.
А що за книжка?
Е, про фізику Закарпаття.
Много было хороших событий и не очень хороших. В принципе, богатый год был такой.
Так, бо здоров'я та й успішний.
Багато було несподіванок, багато свят, хороших подій.
Продовжуємо спілкування із нашим гостем. Теж запитання адресуємо і йому. Чим для вас був успішний дві тисячі одинадцятий рік?
Успішним. Ну, успішним то у всіх, я думаю, що якщо музикант, якщо він виходить на сцену і він заграє добре, <laughs> получається у нього, це вже успіх великий. Успішний був, звісно, цей рік. Я задоволений з ним. <laughs> І з
Але від наступного року чекаєте ще більше, бо ви у перерві сказали нам, що ви народилися у рік дракона і, напевно, маєте особливі сподівання на цей рік.
дракона, звісно. <laughs> Ну, надіємося, що все вийде так, як хочемо.
Угу. А щодо успішності року, то де вам вдалося побувати з цим музичним інструментом?
Або й без цього музичного інструмента, просто де довелося вам побувати.
Ну, я за шістнадцять років е, в Закарпатському хорі об'їздив, звісно, від Крима до Португалії, е, почти всі страни. З Тараготом, е, оскільки він угорський, в Угорщині, в Словакії, в Білорусі е, в вересні були. І з великим успіхом, тому що для них це <laughs> унікум. <laughs> Вони таке ще не чули. Так що
А як в Угорщині майс-, музиканти, які грають на тараготі, як вони сприймають вашу творчість? Чи, чи вони різняться якось за виконанням, чи ви граєте практично ідентично, тобто так само майстерно, як і досвідчені майстри в Угорщині?
<laughs> вони цінять, звісно, цінять, тим більше, що це з України, з Закарпаття. Я граю по-своєму, вони грають чуть-чуть іншим, по-іншому. На жаль, багато років це вважалося як циганський угорський народний інструмент, та як цимбали, тому що це, це вже грали тільки, кажу, на подіях якихось великих. А це зараз іде, як кажуть, в моду. <laughs> Тарагот, запрошують тараготістів на, на всякі святкування.
На, і, і, і це Тарахот приходить опять свою моду.
На жаль, на жаль, не так багато е, музикантів на Закарпатті, які грають на цьому музичному інструменті.
Пане Шандор,
Чи є у вас учні? Чи звертаються до вас батьки, щоб ви навчили їхніх дітей, до прикладу?
На жаль, ще не є, тому що я граю на цьому інструменті десь п'ять років.
Угу.
п'ять років шукав, потім п'ять років зразу знайшов два інструмента. З чим відрізняється цей другий інструмент, на котрому я буду грати, він не є такої розтяжки, як у угорському в нижньому коліні, так, де мож і, і поруч, так, і, і, і дирки вже досить, досить ближче, ближче, і, і легше грати на цьому інструменті.
можна це дві поставити поруч, так, да? Угу. А легше грати на цьому, якому зараз будете грати, так?
На цьому, тому що так, тому що він і легше, легше, і, і легше грати е, якісь віртуозні.
Тож не відкладайте, просимо вас до виконання.
Ага, тоді не відкладайте вже.
З вашого дозволу, я зараз уже тоді, оскільки це угорський інструмент, попробую заграти угорські мелодії.
Так.
Перший буде самий, е, самий, то, що угорці вважають самий ідентичний, да, мелодія, це мелодія Ракоці, Ракоці, настояща мелодія Ракоці.
Якийсь ідентичний. Угу.
Дякую вам, пане Шандоре.
Спасибі вам за миті гарного настрою у нашій студії.
У першій частині цієї мелодії, що виконали, я себе я подумав, що ви факір, а я ця змія, яка вилазить, знаєте, ось цієї штуки.
Так, так.
Я так, а потім ви мене прокинули <laughs> другу частину вашої мелодії.
Е, тому що на початку я забув сказати, що це інструменти грали пастухи, тому що якщо з угорської прямо перевести таруготу, то це ти відкриваєш, відкриваєш душу свою. І це і похоже було, що от вівці пасуться, і вони як наша трембіта, похоже на трембіту, так, вони <laughs> призвають.
Так. Схоже звучання. Ми, ми вам дякуємо, що ви цього ранку відкрили душу і нам, і нашим телеглядачам своїм музичним виконанням. Ну і на завершення спілкування за кілька днів до Нового року маєте можливість висловити свої привітання усім телеглядачам, усім своїм знайомим.
Я бажаю всім е, щастя, добра. Е, я бажаю всім, е, щоб всі, всі е, люди е, мали щастя, е, здоров'я, саме головне. Е, гроші це не дуже важливо, тому що якщо є здоров'я, тоді буде щастя і, і буде любов, я думаю. Е, так що це самі головні речі, то що... <laughs>
Дякуємо вам від імені усіх глядачів і від нас теж дякуємо за те, що сьогодні завітали до нашої студії.
Нагадаємо, що Шандор Шрайнер сьогодні був у студії програми «Ранок на Тисі». Почули ми таке чудове виконання, але це ще не завершення. Тож, друзі, не перемикайте.